Пекучий серпневий день. Під палячим сонцем над Марж-Дабіком османська армія під проводом султана Селіма Першого готується до вирішальної битви. Вдалині здіймається пил. Це наближається мамлюкська кіннота. Після років напруги, інтриг і суперництва настав момент істини. Мамлюцький султанат кидає свої війська в атаку, сподіваючись зупинити зухвалого османського правителя. Ця битва покаже, хто гідний називатися захисником ісламу, і чи зупинять мамлюки розростання Османської імперії, чи вона стане беззаперечним володарем Сходу. Після смерті могутнього султана Махмеда Другого Османська імперія дещо втратила темп у своїй експансії, зосередившись на внутрішніх справах і боротьбі з християнськими державами Балкан. Тим часом мамлюкський султанат, який уже кілька століть панував у Єгипті та Сирії, зберігав свій престиж як опікун священних міст ісламу – Мекки та Медіни. Хоча його влада дедалі більш слабшала, мамлюки залишалися символом сунітського авторитету в мусульманському світі. Обидві держави, османська і мамлюкська, номінально сповідували сунізм, але їхні відносини були далекими від дружніх. Упродовж п'ятнадцятого століття вони неодноразово вступали в конфлікти, переважно через контроль над прикордонними територіями в Анатолії і Сирії. Зокрема, боротьба за буферні емірати, такі як Дулкадір і Рамазан, постійно загострювала напруження між двома імперіями. Ситуація різко змінилася з приходом до влади Селіма Першого. Його батько Баязид Другий намагався уникати прямих конфліктів із мамлюками. Але Селім був налаштований інакше. Передусім він вважав себе обранцем долі, який мав об'єднати мусульманський світ під османським стягом. Зрештою, це було неможливо без ліквідації незалежного мамлюкського султанату. Але перед тим, як зосередитися на Єгипті, Селім мусив вирішити питання з персами, шиїтською державою сефевідів, яка загрожувала з тилу. У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році у битві при Чалдиряні османське військо завдало нищівної поразки Ісмаїлу Першому. Ця перемога не лише ліквідувала шиїтську загрозу, але й дозволила Селіму зміцнити контроль над Східною Анатолією. З нейтралізованими сефевідами Селім тепер міг загострити свою увагу на півдні, на іншій великій державі, яка без перебільшення була провідною сунітською мусульманською силою завдяки володінню Меккою і Медіною. Мамлюки, хоча й перебували у занепаді, все ще контролювали ці святі міста. Саме це відрізняло їх і надавало авторитет, якого прагнув Селім для себе та своєї, як йому здавалося, більш гідної імперії. Іншою причиною конфлікту з мамлюками була цілком реальна ймовірність їхнього майбутнього союзу з сефевідами. З їхньої точки зору, спільні дії проти швидко зростаючої Османської імперії були б цілком доцільними. Влітку тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року, коли підготовка до війни набирала обертів, Селім не залишив мамлюкському двору сумнівів щодо своїх намірів. Він надіслав невелике військо, щоб захопити прикордонну буферну державу Дулкадір.
Після того, як було захоплено ватажка цього племінного союзу, мамлюкам надіслали до Каїра його голову з однозначним оголошенням війни. Коли війна стала неминучою, султан Аль-Гаурі надіслав послання Ісмаїлу, пропонуючи об'єднати сили проти спільного ворога. Однак йому не пощастило. Посланцем виявився шпигун Селіма, який діяв в межах мамлюкської держави. Невдовзі Селім надіслав до Каїра відповідь, у якій назвав Аль-Гаурі дурним боягузом і зухвало заявив, що його держава скоро буде знищена. Мамлюкський султан сприйняв загрозу серйозно і негайно наказав кожному селу виставити людей до війська. Така вимога природньо спричинила масову втечу людей, які не хотіли бути призваними, що своєю чергою позбавило поля робочих рук, необхідних для збирання врожаю. А саме цей врожай султан тепер вимагав у ще більших обсягах для забезпечення війська. Цей хаос і нестача харчів призвели до майже голоду, що поширився від Каїра аж до Анатолії. Ще більше погіршувало становище мамлюків те, що згодом Ісмаїл повідомив, що допомоги від сефевідів не буде. Після приголомшивої поразки при Чалдерані жодної значної сили не вдалося зібрати, а ті, хто вже рушив на захід, були зупинені османськими укріпленнями в Діярбакирі. Мамлюки мусили протистояти османському велетню наодинці. сімнадцятого травня тисяча п'ятсот шістнадцятого року Аль-Гаурі зі своїм військом вирушив з Каїра. Мандруючи переважно вночі, щоб уникати нещадної літньої спеки, вони прибули до Єрусалима в середині червня. Після короткого передпочинку мамлюки продовжили рух на північ, усе ще силоміць вилучаючи припаси, харчі та людей. Для мешканців Алеппо становище тільки погіршилося. Коли десятого липня війська султана Аль-Гаурі увійшли до міста, вони повелися як загарбники. Будинки грабували, ринки розоряли, а все цінне привласнювали. Здається, мамлюки на цьому етапі ще не знали, що губернатор стародавнього міста був вірним прихильником Селіма. Що ж до самого Селіма, то він прибув до Ельбістана в липні, де до нього приєдналися додаткові сили, зібрані в цьому регіоні. До тридцятого числа він уже знав, що Аль-Гаурі рухається назустріч, а мамлюкське військо, покидаючи розграбоване Алеппо, супроводжували образи і глузування місцевого населення. На відміну від них, Селім виголосив надихаючу промову, заявивши, що сам Аллах бажає, аби вони здобули найсвятіші міста для імперії. Однак перед тим їм слід було захопити Сирію. Покинувши Ельбістан, османська армія дісталась околиць Айн-Табу, де легко розбила невеликий загін мамлюків, взявши кількох полонених. Рухаючись далі на південь, крізь спекотну пустелю, армія Селіма ввечері двадцять третього серпня зрештою досягла Марж Дабіка, приблизно за сорок вісім кілометрів на північ від Алеппо. Обидві армії налічували приблизно по шістдесят тисяч вояків. Однак більшість мамлюкського війська становили новобранці, ненавчені, нестійкі, часто з числа селян, яких тримали в резерві. Багато з них взагалі не бажали битися, хтось втікав, а дехто навіть калічив себе, аби уникнути бою чи передової.
Ліве крило мамлюкського війська складалось переважно з алепських військ під командуванням губернатора міста. Праве крило – це війська з Дамаска під керівництвом Сібея. Центр очолював особисто султан Аль-Гаурі, а за елітних мамлюків відповідав Судун. Проти них стояли рішучі лави війська Селіма. Османські гармати розташовувалися в центрі, захищені возами, з'єднаними ланцюгами. Селім особисто командував центром своєї армії. Ліворуч від нього стояли яничари, а фланги утримувала кіннота. Першим в атаку рушили мамлюки. Центр під командуванням Судуна з елітною королівською гвардією. Сила і натиск цього першого удару були такими, що центр османського війська було прорвано і відкинуто назад. Селіму вдалося організувати відступ за гарматну барикаду. Наступ Судуна дійшов і до артилерії. Стрільці зазнали шкоди від граду мамлюкських стріл, водночас самі відповідали вогнем із гармат. Далі завдала удару грізна частина військ з Дамаска. Вони атакували османську кінноту на лівому фланзі, змусивши її відступити, а тоді ринули на щільні лави яничар. У цьому секторі точився жорстокий бій. Люди Сібея прорвались крізь ряди османів і навіть захопили кілька їхніх бойових прапорів. Цей загальний рукопашний бій тривав протягом перших годин битви. До полудня, коли султана Селіма було відкинуто назад, а лінії фронту ніби стабілізувалися, Аль-Гаурі вирішив особисто очолити нову атаку. Саме тоді мамлюків спіткало перше нещастя. Обидва командири, Тудун і Сібей, загинули, залишивши свої частини знекровленими та без керівництва, а новий наступ султана втратив імпульс. Тим часом Селім зі своєї позиції вирішив, що настав слушний момент для наступу правого крила. Приблизно в той же час султан Мамлюк, ймовірно, зустрівся зі своїм сумнівно вірним підлеглим і командувачем лівого флангу – Хайром. Той наполягав, що найкращим виходом буде капітуляція, адже османи почали оточення. Султан, схоже, вже підозрював Хайра, тож жодного рішення тоді не ухвалив. Однак, попри обережність Аль-Гаурі, скоро поширилися чутки про неминуче оточення. Коли праве крило Селіма почало зближення, загін Хайра просто розтанув, утік з поля бою. Ситуацію ще більш ускладнили чутки, ніби Аль-Гаурі наказав резервній піхоті не рушати з місця. Це остаточно підірвало бойовий дух, і налякані солдати почали масово тікати. Старий, семидесятирічний мамлюкський султан спочатку намагався підбадьорити своїх людей. Оце той момент, коли слід зібратися з духом. Бийтеся, і я вас щедро винагороджу. Та його слова лунали в порожнечу. І вже незабаром, після того, як він це сказав, Аль-Гаурі застиг у сідлі. Одна половина його тіла враз знерухоміла. Він зазнав паралічу.
Вимагаючи води, яку подали в золотій чаші, Аль-Гаурі випив, перш ніж спробувати утекти, але замертво впав на землю. Хоча описи розходяться щодо точної причини загибелі султана мамлюків, сумнівів не було лише в одному – у перемозі османів. Після битви Сирія виявилась відкритою для османського завоювання. Обдерті вцілілі війська після катастрофи намагалися повернутися до Алеппо, але дев'ять брам міста були зачинені перед ними. Хайр-бей відкрито заявив про свою вірність Селімові, і двадцять восьмого числа османський султан урочисто вступив до Алеппо. У символічному акті зміни влади молитви тієї п'ятниці в мечетях Алеппо були виголошені в ім'я Селіма. В Єгипті наступник Аль-Гаурі Туман бей відмовився схилити коліна. Після перемоги під Мардж-Дабіком Селім продовжив наступ на південь. Його армія швидко просувалася через Сирію, а вже на початку тисяча п'ятсот сімнадцятого року він увійшов до Єгипту. У січні османські війська зустрілися з залишками мамлюкських сил, очолених Туманом Беєм, у битві при Райдані неподалік Каїра. Бій був запеклим, але завершився поразкою мамлюків. Невдовзі після цього Туман Бея схопили і стратили. Разом із ним завершилась історія мамлюцького султанату. Уся Сирія, Єгипет і навіть священні землі Хіджазу визнали владу Османської імперії. Селім не лише здобув величезні території, а й став покровителем Мекки та Медіни, чим значно підняв свій релігійний авторитет. Таким чином, битва при Мардж-Дабіку стала переломним моментом не лише в історії Османської імперії, а й у долі всього Близького Сходу. До цього часу османське домінування як провідної мусульманської сили ще можна було ставити під сумнів. Але після перемоги над мамлюками, розгрому Каїра та здобуття символічного контролю над Меккою і Медіною сумнівів не залишилось. Це була не просто територіальна перемога, це була зміна центру сили в ісламському світі. Османи відтепер виступали не лише як завойовники, а й як охоронці святих місць та нові лідери. А поразка мамлюків ознаменувала кінець епохи, епохи військових еліт, які ще з хрестових походів вважали себе захисниками ісламу на Близькому Сході.